Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал "Книгоогляд". Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню нещодавно був в Україні. Під час візиту в Україну він повідомив про поставки Україні авіабомб AASM HAMMER. В 2024 році поточному їх буде поставлено по 50 штук в місяць, тобто 600 штук за 12 місяців. В січні місяці вже будуть теж вони поставлені. Ці бомби добре адаптовані для українських Міг-29, Су-24, Су-27. Але спочатку прошу вас підписуйтесь, прошу вас підтримайте нас в приваті в Монобанку, прошу заходити на наш Patreon і прошу використовувати кнопку спонсорство. Є дві версії цих бомб: 250 кілограмові і тонні 1000 кілограмові. Тобто вільно падаючі американські бомби серії Марк були перероблені на високоточні авіабомби. Як саме? Береться та сама бомба Марк MK-82, MK-84, ще є BLU-109. Ну, власне кажучи, це та сама бомба MK-84. От. Значить, вони обладнуються двигунами, системою наведення, крилами, і тоді дальність падіння, планування досягає 70 км в залежності від висоти польоту літака і скидання. Давайте тоді розглянемо ми. От версія 250 кг. Це бомба MK-82, це сама маленька бомба американських бомб серії Марк. Маса до 260 кг, до 260 кг маса, довжина 2,22 метри, діаметр 273 мм, 89 кг вибухівки. Туди ставиться двигун, система наведення з крилами, система наведення це інерційна плюс GPS, плюс лазерна або електронно-оптична система коригування наведення. Забезпечує дальність 70 км. До речі, ті самі MK-82 в Сполучених Штатах ставлять в систему JDAM. Власне кажучи, це та сама система, аналогічна французькій AASM. Там стоїть, ставлять крила в районі центра мас, ставлять в районі хвоста корпус, блок керування, комп'ютер, блок керування і наведення, і крила для аеродинамічної поверхні, для того, щоб керувати польотом. Версія бомб 1000 кілограмових AASM це з використанням бомби Mark 84. Це сама велика бомба в серії Mark. Маса до 974 кг. Чого не точні кілограми, тому що в них вже все в фунтах міряється. Так що це 2000 фунтів. Корпус металевий, 429 кг вибухівки. Має ця бомба Марк 84 затримку підривника. Вона може пробити 380 мм сталі або 3,3 метра бетону і вибухнути вже за перешкодою. Саме бомби Марк 84 використали в Ізраїлі в 1981 році під час всім добре відомої операції "Опера". Це була операція по знищенню в Іраку ядерного реактора. Справа в тому, що диктатор іракський Саддам Хусейн будував ядерні реактори і казав: як тільки побудуємо реактори, значить, зразу зробимо атомні ядерні бомби і знищимо Ізраїль. Вся проблема в тому, що будь-який реактор, який працює, де він електроенергію там чи ще щось робить, він випрацьовує збагачений уран радіоактивний, а в ньому плавно накоплюється в невеликих дуже кількостях, але накоплюється збройовий плутоній. Плутонієві бомби менші і більш якісні. Тому він планував, що от попрацюють ці реактори, він потім візьме паливні елементи на переробку, переробить, достане плутоній, зробить ядерні бомби. До 3 бомб в рік можна було виробляти в Іраку, якби цей реактор був запущений. Французи побудували йому, і от до кінця червня 1981 року вони планували вже завантажити ядерне паливо, паливні елементи. І тому треба було поспішати. 7 червня 1981 року була зроблена така операція. Було виділено 8 літаків F-16 і 5 літаків F-15. Проблема була в тому, що дальність була більше 1000 кілометрів від Ізраїля. F-16 з двома бомбами Марк 84 і двома підвісними баками, це два бака по 1402 літра кожен. В нього бойовий радіус 1390 кілометрів. Це туди, назад на крейсерській скорості і 15 хвилин боя на форсаже. F-15, вони більші і більш дальні літаки. Вони без підвісних паливних баків мають бойовий радіус 1960 кілометрів. Тобто їм хватало повністю цього бойового радіуса. Але F-16 більш точні і більш вони пристосовані для якісного бомбомітання цього, для скидання бомб. Тому 8 F-16 були виділені для скидання бомб по 2 штуки тонні бомби. Три літаки F-15 були виділені в групу прикриття і відволікаючу групу, і два були F-15 з радіоелектронної боротьби з апаратурою. Вони для постановки перешкод. Ми бачимо схему. По схемі вони злітають на південь в сторону Червоного моря, це вся ця група. Потім вони йдуть через Саудівську Аравію, тому що там людей мало, в обхід Іорданії. В Іорданії, я вам хочу сказати, дуже сильна професійна армія, ну, професійна армія, там професійні пілоти, там зенітно-ракетні комплекси, як треба, працюють. І Ізраїль боявся через Ізраїль, через Іорданію без дозволу йти.
Тому вони вирішили через пустелі Саудівської Аравії, там якраз дуже мало людей живе, і вони прорвуться на висоті 50 метрів. Всі проблеми почались одразу після зльоту. Вони пішли на південь, в обхід Іорданії і з Червоного моря на Саудівську Аравію. І треба ж було такій біді статися, щоб отам, в тому самому місці відпочивав на своїй яхті наслідний принц Саудівської Аравії. І коли 13 літаків ізраїльських з знаками ізраїльськими над ним пролетіли на висоті 50 метрів, та там в тої яхти щогла більше 20 метрів, то та яхта 13 разів вискочила з води за счет аеродинамічного удару, а ці 13 разів ці бокали хрустальні лопались від звуку в яхті. От. То він схопив телефон супутниковий, зразу позвонив батькові. Батьку, полетіли ізраїльтяни бомбити Саудівську Аравію. Ну, старий король Сауд, він така розважлива людина, до речі, він ще живий. Він король, але так вже мало править. Вік. Він міністру закордонних справ, а ну розберись там з Ізраїлем. Ну, той дзвонить міністру закордонних справ Ізраїля, цей каже: ви що, хіба таке може бути? Боже, як таке сталося? Зараз ми всіх, всіх покараємо, всіх повернемо, всіх, хто це там самоуправством займається, всіх покараємо. Ви тільки не робіть шуму, ми вам обов'язково пришлемо вибачення. Ну, той доложив королю <laughs> Саудівської Аравії, що це якась там дурниця, самодіяльність, і зараз все буде владнано. Літаки на висоті 50 метрів, 13 літаків пройшли всю Саудівську Аравію, війшли в повітряний простір Іраку. І тут виявилося, що політ на низькій висоті, він вимагає дуже багато палива. Палива не хватає на весь політ. Ну, перше, що вони зробили, вони випрацювали ці F-16 по 1402 літра в двох баках, це 2804 літра. Вони скинули підвісні баки. F-15 то не страшно, у них набагато більше бойовий радіус. І пішли далі. Три літаки, яка група прикриття і відволікання, відвернули зразу вправо по польоту, пішли по території Іраку, там ближче до кордону. Піднялись трошки, щоб їх побачили, і вся система протиповітряної оборони Іраку почала там шевелитися. От. А ці прямо до реактора, який вже був збудований в районі цілі. Значить, два F-15 ребовські врубали перешкоди електронні, забили всі екрани всіх локаторів. Група набрала висоту 2100 метрів, щоб зоглядітися і побачити очима той реактор. Далі вони переходять в пікірування під кутом 35 градусів до висоти 1100 метрів. З висоти 1100 метрів з інтервалом 5 секунд вони скинули 8 разів по дві бомби.
16 тонних бомб Марк 84. Я маю сказати, що це треба мати дуже підготовлених пілотів, така щільна група скидає бомби. На висота 1100 метрів, тому що це мінімальна безпечна висота. Уламки летять дуже високо. Для тонної бомби 1100 метрів – це мінімально безпечна висота для літака, щоб не попасти під свої ж осколки. Уламки. Скинуто 16 бомб, 14 попало в реактор, 12 вибухнуло. Ну, цілком достатньо для того, щоб знищити. Вони після цього зразу на висоту 50 метрів знизились і пішли напряму. Через Саудівську Аравію на Червоне море в них палива не хватало, тому їм дали команду отам в самому вузькому місці Йорданію пересікти і вернутися в Ізраїль. І вся ця група 13 літаків на висоті 50 метрів пройшла і назад, повністю не помічена ніким. І благополучно сіла. Ну, я ще пам'ятаю ті часи, ми були всі в захваті від майстерності пілотів, від майстерності планування цієї операції і від того, як вона була виконана. Ну, просто, просто пілоти самого вищого класу в Ізраїлі. Так, ще нам, значить, Франція дає BLU-109B бомби. Це та сама Марк 84, тільки в неї більш стара, в неї своя система наведення, тільки немає двигунів, а є тільки прилади коригування. В неї дальність 14,8 км, але точність відхилення не більше 9 метрів. Ну, я так думаю, що на цю більш стару бомбу теж поставлять нові системи, оці AASM. І вони будуть літати так само на 70 км, як і інші бомби. Ще Франція пообіцяла, міністр оборони Франції пообіцяв поставити нам, збільшити поставку снарядів 155 мм. Вони нам поставляли раніше 1000 снарядів щомісяця. Ну, як кажуть, і на тому дякуємо. Да? А з січня місяця поточного року вони збільшили випуск, вже будуть поставляти по 3000 снарядів щомісяця. І САУ «CAESAR» вони пообіцяли поставити нам 78 штук. Це багато. По мірі випуску компанія Nexter, яка зараз випускає по 8 екземплярів САУ щомісяця, але в неї є інші закази, вона планує до кінця 2024 року збільшити випуск вдвічі і всі 78 САУ «CAESAR» поставити нам в 2024 році. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуйтесь, прошу підтримуйте нас в приваті Монобанку, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На цьому всім дякую, до побачення.